Питання опалення місць загального користування у багатоквартирних будинках викликає чимало дискусій серед жителів Шостки. Тема стала ключовою на апаратній нараді. Міський голова Микола Нога звернув увагу на необхідність вдосконалення системи нарахувань.
По-перше, є методика нарахування, з якою всім бажано ознайомитися і які шляхи можна зробити для того, щоб перейти на нарахування місць загального користування по іншим методикам, по іншим формулам. А також інформую, що на останньому засіданні сесії було прийнято рішення стосовно надання можливості співвласникам будинкам протокольним рішенням зафіксувати позицію, яка спрямована на те, що розподіл теплової енергії здійснюється відповідно лічильника на споживачів з централізованим опаленням. Тобто розподіл теплової енергії за лічильником іде лише на тих співвласникам, у яких приміщення обладнано системою централізованого опалення.
Розрахунок за новою формулою дозволить уникнути непорозумінь та сприяти справедливому розподілу витрат, зазначила пані Гребенюк. Вона також додала, що всі співвласники будинків можуть ознайомитися з методикою та розглянути можливість переходу на нову схему.
За місця загального користування, якщо вирішать споживачі, що в місцях загального користування та в допоміжних приміщеннях немає приладів опалення, обігріву місць загального користування, тому розподіл здійснюється лише на централізованих теплопостачання відповідно до показників приладу обліку.
Міський голова наголосив на необхідності практичного тестування цього підходу. Він дав доручення провести аудит у кількох багатоповерхівках аби оцінити ефективність нової системи обрахувань.
Даша, ви вибираєте декілька будинків, наймаємо проєктну організацію, якщо потрібно поміряти там довжину всіх труб у підвалах і таке інше. Місця загального користування, площі є обраховані БТІ, і можна перейти на нову схему обрахунку. На цій неділі, щоб ми по двом будинкам таку роботу розпочали. Добре?
Крім цього, управління економіки Шосткинської міської ради продовжує моніторити міські та міжміські маршрути громадського автотранспорту.